Відомо, що чотири кілограми огірків і три кілограми помідорів коштували сімнадцять гривень. Після того, як огірки подорожчали на п'ятдесят відсотків, а помідори подешевшали на двадцять відсотків, за два кілограми огірків і п'ять кілограмів помідорів заплатили вісімнадцять гривень. Знайдіть початкову вартість одного кілограму огірків і одного кілограму помідорів. Так як в задачі ми маємо дві невідомі, це один кілограм огірків і один кілограм помідорів, ми відповідно приймемо їх за х і y. Нехай один кілограм огірків коштує х гривень, а один кілограм помідорів y гривень. Знаючи, що за чотири кілограми огірків і три кілограми помідорів заплатили сімнадцять гривень, складаємо перше рівняння. чотири ікс додати три ігрек дорівнює сімнадцять. Так як огірки подорожчали на п'ятдесят відсотків, то вони стали коштувати х додати нуль цілих п'ять десятих ікс дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс гривні. А помідори подешевшали на двадцять відсотків, то вони коштують y відняти нуль цілих дві десятих ігрек дорівнює нуль цілих вісім десятих ігрек гривні. Знаючи, що за два кілограми огірків п'ять кілограмів помідорів заплатили вісімнадцять гривень, складаємо друге рівняння. одна ціла п'ять десятих ікс помножити на два, додати нуль цілих вісім десятих ігрек помножити на п'ять дорівнює вісімнадцять. Звідси маємо три ікс додати чотири ігрек дорівнює вісімнадцять. І так ми з вами одержали два рівняння з двома невідомими. Тобто ми його будемо розв'язувати за допомогою системи. А цю систему можна розв'язати відносно змінної х. Вони мають, вона має однакові знаки і різні коефіцієнти. Щоб розв'язати цю систему за допомогою додавання, ми домножимо перше рівняння на мінус чотири, а друге рівняння відповідно на три. Таким чином будемо мати три і три помножити на мінус чотири буде мінус дванадцять, мінус чотири помножити на мінус на чотири буде мінус шістнадцять, Y. вісімнадцять помножити на мінус чотири будемо мати мінус сімдесят два. Перше рівняння. Друге рівняння домножуємо на три. чотири ікс множимо на три, маємо дванадцять ікс. Додати три ігрек множимо на три буде дев'ять ігрек. І це дорівнює сімнадцять на три – п'ятдесят один. Не забуваємо ставити знак системи. Додаємо мінус дванадцять ікс додати дванадцять ікс, це буде нуль. Мінус шістнадцять ігрек додати дев'ять ігрек, отримуємо мінус сім ігрек, дорівнює мінус сімдесят два додати п'ятдесят один буде мінус двадцять один. І дописуємо будь-яке із цих двох рівнянь. Я допишу друге. дванадцять ікс додати дев'ять ігрек буде п'ятдесят один. І знову ж таки не забуваємо про знак системи. З першого рівняння ми можемо дізнатися, чому дорівнює y. Y дорівнює мінус двадцять один поділити на мінус сім буде три. І в друге рівняння замість y підставляємо значення три. Будемо мати дванадцять ікс додати двадцять сім дорівнює п'ятдесят один. Знак системи. Y дорівнює три, а з другого рівняння дванадцять ікс буде дорівнювати двадцять чотири, звідси х буде дорівнювати два. Таким чином ми з вами одержали значення двох невідомих. Давайте перевіримо, чи правильно ми розв'язали дану систему. Підставляємо. три помножити на два буде шість, чотири помножити на три буде дванадцять, шість додати дванадцять – вісімнадцять. чотири помножити на два буде вісім, три помножити на три буде дев'ять, вісім і дев'ять – сімнадцять. Тобто задачу ми з вами розв'язали, систему ми з вами розв'язали правильно, тому можемо писати відповідь. Так як ми з вами приймали за х вартість одного кілограму огірків, то пишемо, що один кілограм огірків у нас буде коштувати дві гривні.
І, відповідно, один кілограм помідорів буде коштувати у нас один кілограм помідорів коштує у нас три гривні. Задача у нас розв'язана.